У Кіровограді відбувся традиційний передноворічний футзальний турнір, який цього року був присвячений пам'яті талановитого футболіста Олексія Черноівана.
Собрались ребята, все его друзья, с кем он играл, дружил. Ну, ребята с других городов приехали. Одесса, Днепропетровск, Харьков, Львов. В честь его памяти мы собрались.
Переможців та призерів визначали протягом 2 днів.
Беруть участь 8 кращих команд минулого року, які грали в Кубку зірок. Інтригу додає турніру те, що є призовий фонд, тобто це комерційний турнір. І тут ще більше баталій, киплять страсті.
Це гра за третє місце між клубами «Альянс» у блакитній формі та «Галатея» у жовтій. Обидві кіровоградські розігрували 5 тисяч гривень. Вже з самого початку футзалісти «Галатеї» захопили ініціативу та забезпечили собі солідну перевагу, забивши в першій половині три м'ячі. Зовсім за іншим сценарієм прийшов другий тайм. Суперники обмінялись голами, а за кілька хвилин до кінця матчу «Альянс» замінив голкіпера на додаткового польового гравця. Ризик себе виправдав. Кілька результативних атак і від, здавалося, беззаперечної переваги «Галатеї» не залишилося і сліду. А цей удар перевів матч в серію післяматчевих пенальті. У футбольній лотереї пощастило футзалістам «Альянсу», сейви голкіпера та влучні постріли польових гравців і неймовірна радість від вирваної на зубах перемоги.
Мы играли полчаса назад до игры за третье место игру. Я не хочу сетовать на усталость, но все равно все-таки какая-то усталость накопилась за прошлые игры, за сегодняшний день. Поэтому так случилось, что первую половину мы пока втянулись, а потом уже разыгрались, поняли, как играть.
У фінальній грі, де зійшлися нинішні та колишні професіональні футзалісти, драматизму бронзового матчу не вийшло. Буревісник зі Знам'янського району не втратив здобутої на початку переваги у кілька м'ячів. Забивали і гравці клубу «Тарасівка» з Бобринеччини, але вдвічі рідше суперників. У підсумку 7-3 на користь «Буревісника».
По счету легкое, но по игре очень тяжело. Все-таки мы играли 20, ну, 25 грязного времени. Ну, 2 по 25 очень тяжело. И команда соперник очень хорошая. Там тоже очень хорошие мастера. Ну, и мы, наверное, немножко просто физически были готовы. И мастерство немножко, ну,
Далі було вручення індивідуальних нагород кращим гравцям, медалів призерам, символічних чеків від спонсора турніру спортивного магазину Revolution Sports, а також кубка переможцям.